Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 17 січня за юліанським календарем та 30 за григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять святого преподобного Антонія Великого, а також преподобного Антонія Димського, священномученика Віктора Пресвітера, священномученика Павла Пресвітера та преподобного Антонія Чорноозерського. Пропоную ознайомитися з життям преподобного Антонія Великого. Народився він у 251 році в Єгипті. Був сином знатних та благочестивих батьків. Коли йому виповнилось 20 років, батьки померли, і він залишився зі своєю сестрою самотніми. З дитинства він був спокійним та врівноваженим, уважним до читання Святого Письма та на богослужінні. Одного разу, коли він був на службі, він почув слова з Євангелія: «Якщо ти хочеш бути досконалим, то роздай все своє майно бідним і слідуй за мною». Ці слова він прийняв як звернених до нього і, продавши все майно, яке йому залишили батьки, роздав його бідним, сестру свою залишив на опіку дияконисам, а сам пішов у пустелю, де і почалось його духовне зростання. Користуючись нагодою, він відвідував і інших подвижників, де дізнавався, як правильно духовно зростати. І через деякий час він прийняв рішення піти далі у пустелю і перебувати у повній самоті. Там він провів ще близько 20 років, і тільки тоді він здобув мир та спокій у своїй душі. Згодом Господь відкрив і іншим людям про його місце знаходження, і до нього почали приходити миряни та інші ченці. Також згодом навколо нього було построєно дуже багато монастирів, де преподобний Антоній був духовним наставником. 85 років він провів у пустелі і мирно відійшов до Господу. Дорогі брати та сестри, преподобний Антоній являється для нас прикладом мужності та довіри Богові, чого нам так часто не вистачає на нашому життєвому шляху. Тож його молитвами допоможи нам, Боже, здобути ці якості, які принесуть нам мир та спокій в Господі.
Також Свята Православна Церква пропонує нам сьогодні наступне євангельське читання. І підійшли фарисеї й спитали його, випробовуючи, чи дозволено чоловікові дружину свою відпустити. А він відповів і сказав їм: що Мойсей заповів вам? Вони ж відказали: Мойсей заповів написати листа розводового та й відпустити. Ісус же промовив до них: то за ваше жорстокосердя Він вам написав оцю заповідь. Бог же з початку творіння створив чоловіком і жінкою їх. Покине тому чоловік свого батька та матір, і стануть обоє вони одним тілом. Тим-то немає вже двох, але одне тіло. То, що Бог спарував, людина нехай не розлучає. А вдома про це учні знов запитали його, і він їм відказав: хто дружину відпустить свою та й одружиться з іншою, той чинить перелюб із нею. І коли дружина покине свого чоловіка і вийде заміж за іншого, то чинить перелюб вона. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.